Мої стратегічні запаси. Бренді зроблено з ягод, які в мене були на дачі. Витримка в бочці півроку була. Ром. Це перша моя проба, в принципі, досить вдала. Ром <clears throat> зроблений з тросникової меляси сто процентів. Витриманий на дубовій щепі чотири місяці. Чому на дубовій щепі витримав? Тому що його це був пробник, там вийшло всього-навсього сім літр рому з чотирнадцяти кілограм меляси. І тому я його витримував на дубовій щепі. З магазинним, звичайно, не порівняти. Ну і якщо вже рівняти, то які стоять більше тисячі гривень за бутилку і вище. Джин, мій улюблений. В принципі, що про нього можна сказати? Дуже класна штука. Всього-навсього. Біхермайстер. Це настоянка на травах. Тут шістнадцять видів трав і спецій різних. І теж постояла місяць в дубовій бочці ще. Новій. Хлібна, це самогонка хлібна двойного перегону. Всі, хто пробував, ніколи не вірив, що це самогонка. Запаху взагалі немає самогонки. Віскі. Ну, даний віскі я вже давно роблю. Це даний віскі е, односолодовий однорічний. Так як був залятий в нову бочку, нова бочка тридцятилітрова була, я його витримав один рік, розділяв. От що в мене залишилися, в принципі, залишки. Основну масу забрали на розлив. Ну, ще є трошки бутилок. Ну, віскі в мене є завжди в наявності. Бочок в мене дуже багато різних. Ну, цей рік більшість будуть бочки відкриватися однорічні. Може, десь там в другій половині року треба дивитися, будуть відкриватися бочки вже там дворічні, трирічні і трьохрічні. Кому інтересно продегустувати такий е, дегустаційний набір, можете звертатися.